п'ятого травня всесвітній забіг Wings for Life World Run відбувся в одинадцяте. Його учасником став наш земляк, спортсмен-візочник Дмитро Васильцов.
п'ятого травня відбувся всесвітній забіг Wings for Life World Run. Я вже восьмий рік поспіль приймаю в ньому участь на шосткинській локації.
Найбільший міжнародний забіг Wings for Life World Run об'єднує людей по всьому світу. Учасники виходять на старт в один і той самий час на різних континентах. Цього року це представники ста дев'яноста двох національностей, які одночасно стартували у ста шістдесяти дев'яти країнах світу. У цьому році у забігу взяло участь рекордні двісті шістдесят п'ять тисяч вісімсот вісімнадцять бігунів. Серед них на інвалідних візках тисяча п'ятсот сімдесят вісім осіб.
Чому унікальність цього забігу? Це, по-перше, кошти зібрані йдуть на дослідження травм спинного мозку.
Цьому році вдалося зібрати вісім цілих одна десята мільйони євро. Внесок з одного учасника склав дванадцять євро.
Старт відбувається за часом по Гринвічу об одинадцятій годині, по київському часу це чотирнадцята година. Стартують всі в один час і через тридцять хвилин після старту стартують по приложенню, стартує автомобіль «Кетчер», от, який рухається сперва зі скоростю дванадцять кілометрів, потім кожні півгодини додає определенну швидкість. І е, автомобіль рухається, спортсмени рухаються, і е, доганяючи автомобіль, е, зчитують чіп, і спортсмени виходять з дистанції. В цьому унікальність ще цього забігу.
Дмитру вдалося подолати чотирнадцять кілометрів триста сімдесят метрів. Попереднього року спортсмен фінішував на дистанції вісімнадцять кілометрів.
Кращий результат я пробігав в Києві на Трухановому острові двадцять два кілометри, поки мене здогнав автомобіль. Перша була спроба, я бігав на хендбайку у дві тисячі сімнадцятому році. Я пробіжав сто два кілометри.
Для цього спортсмену знадобилось шість годин. Переможцем у цьому році став спортсмен з Японії, який пробіг сімдесят цілих одна десята кілометр, перш ніж його наздогнав автомобіль.